Всіх вітаю на каналі ML Mgina та Lia. І сьогодні в мене таке маленьке, коротеньке відео, а мабуть, з питанням. Я розумію, що воно мені буде вже актуально трошки пізніше, але все ж. Отже, я тут вирішила все ж таки у гру пограти і хочу купити VIP. І в мене таке питання, це у всіх так чи ні? Якщо я заходжу на біржу, так?
You would do well to seek the favor of the gods.
Зараз є акція VIP мінус 30%, ну, я просто дивлюсь по цій сумі, тобто тут це вже мінус 30%. Я знаю, що раніше я купляла, я ще використовувала купончики ось такі. Ось бачите, це дає знижку ще додатково 20% на будь-який товар Zen Market. Воно мені показує ось тут цю ж саму, ну, що ось воно тут. Ви маєте ще й знижку, або ось тут. Тобто ви маєте не тільки оце по акції, що воно загальна акція, є оцей значок, але в мене ще й купончик є. Я заходжу, я хочу купити. Але купончик тут не активний. Чому? Як його туди запіхнути? Хто знає, допоможіть. Чи це вже не діє? Я просто більше року вже не купувала VIP, і вони це поправили, чи як? Як це взагалі може бути? Звісно, я зараз то куплю ось таким чином, але, ну, що воно, все? Лафа закончилась? Як бути з цим?
You would do well to seek the favor of the gods.
Коротше, хто що знає, напишіть, будь ласочка. Я купляю таким персонажиком нерозвинутим, просто тому, що мені оцей купончик тут випав на знижку. Я тут, блін, по всіх персах їх шукала, от цих от ось мішочків, що за молитви дають, але, ну, блін. Я вже думала, може, це від того, що в мене гра підвисає. Але я вже півгодини отак сиджу. Ну, тобто сиділа, пробувала, воно все рівно ні. Сірим світиться. Коротше, хлопці та дівчата, підкажіть, якщо діє знижка, то більше тепер купон не діє, чи як? Чи як воно? А не знаєте, що я подивлюсь? Я подивлюсь на якомусь іншому. Наприклад, ось тут, так? У нас така штука, цікаво, на неї буде діяти?
Welcome to the Shrine of the Gods.
Ні, тут теж купон в мене не діє. Ніде не діє. Навіщо тоді писати, що типу ось тут ці значочки всякі різні? Ой, не хочу. Так, я хоч те купляю, а то зараз накупляю. Бігаю по всьому ринку зен, дивлюсь. Ну що, беремо.
Ура! Який в мене ранг в цьому ранку? Сьомий. Нічого собі. Круто. <laughs> Отже, я сподіваюся, що ви від мене тепер побачите більше відео.
Welcome to the Shrine of the Gods.
Я буквально за день чи два випущу нове. Ну, а поки що чекаю на відповіді у коментарях і дякую. Bye-bye, побачимось!